Далі ж говоримо про безпекову ситуацію на Сумщині. Росіяни регулярно обстрілюють, зокрема, прикордонні громади. Володимир Бабич, заступник голови Сумської ОВА, вже з нами. Пане Володимире, вітаємо.
Вітаю, студія.
Отож, розкажіть, якою є безпекова ситуація зараз в Сумській області?
Безпекова ситуація в Сумській області, на жаль, традиційно складна. Сумщина потерпає від регулярних обстрілів ворогом. Під обстрілами загалом під обстріли потрапляє інфраструктура, мирні мешканці. Ну, для розуміння ситуації скажу, що на мою Сумщину за 25 рік 30 тисяч обстрілів. Із цих 30 тисяч обстрілів 12 тисяч – це майже половина ударними безпілотними літальними засобами. І 6,5 тисяч кабів упали на нашу Сумщину за 25 рік, за неповний 25 рік. Це все в порівнянні з минулим роком там у 2-6 разів більше. Отака ситуація у нас зараз. Страдають сильно об'єкти енергетики.
Скажіть, зараз чим найчастіше б'ють росіяни і по чому вони намагаються цілити?
У нас за минулу добу, наприклад, є наслідки такі, як розрушені будинки приватні, нежитлові будинки, вантажівка, декілька легкових автомобілів, магазин. Тобто все це є об'єкти загалом цивільні. У нас складна ситуація з обстрілами енергетичного комплексу. Страждають люди від нестачі електроенергії і її подачі за графіками через ці обстріли.
Пане Володимире, а якою є ситуація з евакуацією на Сумщині? Куди зараз можуть виїхати люди, щоб плюс-мінус безпечно перечекати?
У нас обсяги евакуації, якщо на них подивитись за добу, вони зменшилися. Люди, певно, що звикають до цієї обстановки, бо за минулу добу у нас евакуйовано 8 людей. За місяць у нас евакуювалось там 181 людина за жовтень місяць, серед них там 8 діток. Так, під ці потоки евакуаційні у нас є спроможності прийняти людей. Це і пункти тимчасового проживання, місця тимчасового проживання, логістичні хаби, транзитні центри. У нас в області є 1500 вільних ліжкомісць. Ми можемо розгорнути до 10 тисяч в разі ускладнення ліжкомісць. Також більше 100 приватних будинків, які можуть, вільних приватних будинків, які можуть прийняти цих людей. Тобто на сьогодні з задачами евакуації ми справлятимемося. Сподіваємося, що ситуація в цьому плані не погіршиться.
Розкажіть, як зараз працює центр для внутрішніх переселенців у Нескучному на Тростянеччині? Як відбувається там робота?
Там вже живуть перші внутрішньо переміщені особи. Загалом це дуже добрий вклад міжнародників, держави в це. І там були представники вищого керівництва держави. Це було неодноразово показано в засобах масової інформації. Хочу сказати, зазначити тільки те, що побільше би таких долучень до проблем внутрішньо переміщених осіб з боку міжнародних партнерів, з боку держави, громад. Це і є саме правильне вирішення питання внутрішньо переміщених осіб, якщо за правду.
Також розкажіть загалом, як область готується до осінньо-зимового періоду, яка ситуація з опаленням, пунктами незламності, іншими місцями, де люди можуть врятуватися.
Так, відповідно розуміємо, що ми сьогодні проживаємо половину жовтня, тому Сумщина готова загалом до опалювального сезону, якби не одне, але обстріли. Так, через ці обстріли, через те, що в 15 громадах у нас оголошена вже давно і проводиться і зараз евакуація, то в цих 15 громадах не буде опалювального сезону. Решта по комунальним закладам, по лікарнях, по дитячих садочках, закладах освіти ми абсолютно готові. Частково вже все включено.
Також детальніше, в якому стані енергетична зараз система Сумщини, як відбувається ремонт і загалом скільки абонентів ще залишається без електропостачання, якщо такі є?
Так, у нас не всі абоненти заживлені. Звісно, це пов'язано з лінією бойового зіткнення, з обстрілами, неодмінно так. Зараз в області майже 19 тисяч людей не отримують електроенергію абонентів. Це також включає і це прикордонні регіони. Проводяться роботи по ліквідації наслідків. Наймасштабніші наслідки ми маємо досі в Шостці, де мешканці Шостки з 4 жовтня натерпілися за відсутності електричної енергії, там забезпечувалися генераторами. Зараз вийшли вже на те, що половина міста, практично половина міста заживлена на постійній основі, частина мешканців отримує електроенергію за графіками відповідними подачі електричної енергії. Такі самі графіки стосуються, звісно, інших міст, але найбільше потерпає від цього місто Шостка.
Пане Володимире, і на завершення розмови розкажіть, як зараз організований освітній процес на Сумщині, де навчаються діти і загалом як забезпечуєте їм безпечне, скажімо так, умовно навчання?
На Сумщині для діток є, звісно, як і скрізь перевага. На Сумщині побудовані і будуються, і ще здаються в експлуатацію відповідні захисні споруди. Є вони в декількох навчальних закладах, в декількох громад. Це ті, що добудовані вже якби нові. Освітній процес організований і розпочався за змішаною системою навчання. Переважно, звісно, це онлайн, але є певні заклади і рішення громад на офлайн. Звісно, що чим ближче до прикордоння, тим гірша ситуація. Але освітній процес на Сумщині розпочався і триває. Дітки отримують освіту, вони отримують безкоштовне гаряче харчування. Є гарні новини з приводу цього якраз гарячого харчування, з приводу ремонтних робіт по влаштуванню цих всіх пунктів для організації гарячого харчування. Діткам перевага. Це наше майбутнє.